Привіт, студія! Привіт, Вінниця! День потрібно починати з позитиву. Нерідко нам допомагає налаштуватися на гарний позитивний день, звісно, музика. Тому сьогодні будемо говорити про силу музичного слова із вінницьким виконавцем, саме ось Романом Корітчуком, якого ви можете знати за псевдонімом Ромаро. Рома, вітаю тебе!
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, чому полюбив музику, чому вирішив доєднатися до такої гарної справи і розкажи, коли почав писати свої пісні.
Музику я почав писати з п'ятнадцяти років. Я займався народними танцями з семи років. І у нас там була велика кількість людей, які були зацікавлені музикою. І ця, оце оточення на мене повпливало, і я не міг не почати займатися музикою. І так сталося, що вже впродовж скіль... більше десяти років я займаюся музикою.
Чи пам'ятаєш ти першу свою таку велику роботу, яка пішла у світ, які тоді були враження і що це була за робота?
Коли мені було вісімнадцять років, мабуть, навіть сімнадцять, у мене із другом була реп-група, реп-гурт, верніше, перепрошую. І в Вінниці проводився один всеукраїнський реп-фестиваль, в якому прийняти участь ми дуже мріяли. І ми дуже сильно до нього готувались. Репетирували одну пісню кожного дня і думали, хоч би нам попасти в лайнап, хоч би виступати на цьому фестивалі. Ми мріяли про це, ми підготували спеціальну пісню. І так вийшло, що ми виграли цей фестиваль. І це для мене була знакова подія по, по сьогоднішній день, тому що це мене змотивувало, це показало мені, що якщо ти чогось прагнеш, ти прикладаєш до цього зусилля і робиш кожен день якісь кроки назустріч до цього, воно обов'язково збудеться і буде так, як ти захочеш.
Рома, для вас музика – це більше робота чи хобі? Чи є у вас інші заняття, не знаю, можливо, навчання чи робота?
В музиці в мене повна зайнятість, я приділяю їй весь свій час, однак я працюю ще контент-менеджером, оскільки в мене робота пов'язана з творчістю, з рекламою. У мене є змога надихатись і на роботі, і натхнення втілювати в музиці, і навпаки.
Я іду по Києву, по Вінниці і по Одесі. Я живу і там, і тут, бо то земля, де б'ється серце. Я до рук чистий аркуш паперу, що там в небі, тільки свої Зе Се У. І мрія здійснилась, тепер ми на зліт. Якщо поруч два брата стоїть, ніхто і ніщо їх не зупинить. Маємо рацію, любимо працю, ми, то як не ми побудуємо націю.
Рома, розкажіть, будь ласка, скільки вже є у вашому доробку пісень, треків, з ким ви працювали, так, і хто вас найбільше надихає?
Пісень в мене близько двадцяти. Хто мене надихає з музики, важко сказати, тому що мене Більше надихає, надихають якісь драматичні історії з книг чи з фільмів, те, як вони описані і яка конструкція подій там побудована. І це мені допомагає зрозуміти, як правильніше будувати текст пісні і вести композицію в цілому.
Про що ваші пісні? Для кого вони? Тобто на який вік вони розраховані? Хто може покайфувати під вашу музику? Адже ви говорите, що це е, саме ці треки є для душі.
Маю надію, що, можливо, мої однолітки, мої е, люди, які, не знаю, займаються, можливо, музикою, можливо, прагненням до втілення своїх мрій, до людей, які йдуть на шляху до своєї, до своїх бажань, до свого розвитку, мабуть, у цих людей буде відображення в моїх піснях. Про що саме вони? Є пісні про те, яким буває складним і заплутаним кожен день, про те, яким буває зрадливе кохання, про те, як, про те, яким буває щасливе кохання і взаємне, і про те, які нелегкі часи ми переживаємо, і що потрібно для того, аби в такі нелегкі часи залишатись бадьорим і оптимістичним.
Не я, з тобою не я, не я, не я, з тобою не я, не я, не я, з тобою не я, не я, не я, з тобою не.
Ви зараз активно працюєте над своїми треками для того, аби тішити земляків у такий непростий для всієї країни час. Ви випустили новинку, яка має назву «Мільярд». Для кого її присвячуєте і які теми там зачіпаєте?
Пісня «Мільярд» присвячується Україні. В пісні «Мільярд» описується історія звернення до України як до близької людини, оскільки доля нашої держави і доля усіх нас, українців, вона дуже аналогічна. Ми всі прагнемо до розвитку, як я раніше говорив, це червона нитка всіх моїх пісень. До розвитку, до волі, до реалізації. І так склалося, що наша країна зараз стоїть на критичному етапі цього шляху. І, мабуть, на критичному етапі свого шляху стою і я. Тому це звернення до держави і пояснення того, наскільки ми з нею схожі.
Я не бачив ще таких, як моя мила, мільярд причин бути твоїм і бігти навздогін. Я не бачив ще таких, як моя мила, мільярд причин бути твоїм і бігти навздогін. Ей. Я з п'ятнадцяти пишу пісні, в спину кричали стій, руйнував багато стін. Була потреба змін, тому я навів приціл. Я не в магазині, але викупаю свою ціль.
Багато наших українських виконавців тільки зараз переходять так на нашу рідну солов'їну мову. Угу. Ви почали свій творчий шлях саме з української. Чи пишаєтесь ви собою зараз?
Я думаю, що пишатись варто правильними вчинками, правильними рішеннями.
А свідоме, свідоме ставлення до української мови обов'язково прийде до кожного, але в різний час.
Рома, дякую вам за інтерв'ю. А хочу звернути до наших глядачів. Друзі, слухайте українське, підтримуйте вінницьких виконавців. Рома, де вас можна знайти, аби почути всі ваші пісні?
Мене можна знайти за псевдонімом ROMARO на всіх музичних платформах.
Угу. Тож, друзі, шукайте, переслуховуйте, ставте лайки і пам'ятайте, що нам потрібно підтримувати своє. А я буду передавати слово студії.